Знаєте, є проблеми, про які зазвичай не говорять. І це, мабуть, одна з найпоширеніших, але водночас одна з найбільш замовчуваних. Вона серйозно впливає на якість життя і на стосунки. Сьогодні ми детально розберемо одне дуже специфічне мікрохірургічне рішення. Воно пропонує не просто тимчасове полегшення, а, можливо, і кардинальну зміну. Тож давайте розбиратися. Просто задумайтесь на хвилинку над цією цифрою. До третини чоловіків у певний момент свого життя стикаються з передчасною еякуляцією. Це робить її надзвичайно поширеним станом, але, як не дивно, про нього все ще не прийнято говорити відкрито.
Ось і офіційне визначення. Але тут, знаєте, важливі не лише цифри на секундомірі, тобто еякуляція менш ніж за хвилину. Дуже важлива й емоційна складова – стрес, тривога, розчарування, які супроводжують цей стан. Саме поєднання цих двох факторів і визначає проблему.
Ось наш план на сьогодні. Ми почнемо з того, наскільки поширена ця проблема, а потім заглибимось у її біологічні причини. Далі ми детально розглянемо саме мікрохірургічне рішення, проаналізуємо, як виглядає шлях пацієнта, і наостанок розберемо реальні результати і, звісно ж, розвіємо кілька міфів.
Отже, почнімо з першого розділу. Поговоримо про те, чому стан, який зачіпає мільйони, так часто залишається чимось дуже особистим, прихованим і який величезний психологічний тягар він за собою несе.
І ось тут ми підходимо до самої суті. Проблема виходить далеко за межі спальні. Йдеться про глибокий психологічний дистрес, постійну тривогу, фрустрацію і, як наслідок, навіть уникнення близькості. А це руйнує не тільки самооцінку, але й стосунки.
Гаразд, тепер переходимо до біології. Яка ж основна причина первинної передчасної еякуляції? Розуміння цього допоможе збагнути, чому хірургічне втручання взагалі може бути ефективним варіантом.
Уявімо собі дорсальний нерв як дуже складну систему сигналізації. В нормі вона спрацьовує тоді, коли це потрібно. Але при первинній ПЕ ця система стає, ну скажімо, гіперчутливою. Це як сигналізація в авто, що реагує на найменший подих вітру. Вона подає сигнал тривоги занадто рано і занадто сильно.
Так от, ми й підійшли до назви самої процедури. І це не просто якась операція, а цілеспрямована, дуже точна, сучасна мікрохірургічна техніка.
Ключове слово тут – селективна, тобто вибіркова. Хірург не вимикає чутливість повністю. Завдання скоріше в тому, щоб її перекалібрувати. Мета – не оніміння, а створення нового здорового балансу, щоб просто знизити надмірну гостроту цих сигналів. І ось що надзвичайно важливо розуміти. Ця операція – це не перший крок. Її розглядають лише для тих пацієнтів, які вже спробували консервативне лікування, наприклад, медикаменти чи спеціальні креми, і не отримали бажаного результату протягом принаймні півроку.
А тепер давайте подивимось на весь цей процес, так би мовити, очима пацієнта. Що ж відбувається від моменту першого звернення до лікаря і до повного відновлення?
І, звісно, відразу виникає цілком логічне запитання – чи підходить ця операція абсолютно кожному? Відповідь категоричне «ні». І саме в цьому, до речі, і криється ключ до її високої ефективності – у дуже ретельному відборі кандидатів. Існує такий, знаєте, простий, але геніальний спосіб визначити ідеального кандидата. Це лідокаїновий тест. Якщо тимчасове зниження чутливості за допомогою звичайного місцевого анестетика дає значне покращення, це є прямим доказом, проблема саме в цих надто чутливих нервових закінченнях. А отже, і операція, швидше за все, буде успішною.
Сама операція триває десь годину-півтори і складається з чотирьох чітких етапів. Спочатку хірург робить невеликий розріз, щоб отримати доступ до нервового пучка. Потім, і це ключовий момент, під мікроскопічним збільшенням він точно ідентифікує потрібні нервові гілки. Далі відбувається вибіркове перетинання певної частини волокон. І на завершення накладається косметичний шов, який згодом сам розсмоктується. Головний принцип тут – максимальна точність.
Відновлення – це теж процес, а не миттєвий результат. Потрібен час. Як бачимо, після періоду спокою настає етап, коли чутливість може бути зниженою. Але потім, протягом кількох місяців, нервова система ніби адаптується і калібрує себе на новий, оптимальний і, що важливо, стабільний рівень відчуттів.
Ну і нарешті переходимо до найцікавішого, а що ж показують реальні дані? Давайте подивимося на ефективність, можливі ризики та, звичайно, розберемо найпоширеніші міфи.
Ось, мабуть, головна цифра, яка все пояснює. Це об'єктивний показник ефективності. В середньому тривалість статевого акту після операції збільшується в 3, а то й у 6 разів. Для людини, яка раніше вимірювала цей час у секундах, це, погодьтеся, просто колосальна різниця.
Цей графік ілюструє все дуже наочно. Для правильно відібраних кандидатів успішність операції сягає 85%. Це дуже високий показник. Водночас важливо бути чесними. У близько 15% випадків через 2-3 роки можливе часткове повернення симптомів. Це пов'язано з регенерацією нервів.
Добре, перейдемо до міфів. І це, мабуть, найбільший страх, який існує навколо цієї теми. А чи не призведе операція до проблем з ерекцією? Давайте розберемося в анатомії, щоб зрозуміти, чому це побоювання безпідставне.
Так от, реальність така: біологічні механізми, які відповідають за ерекцію, і ті, що відповідають за чутливість, це абсолютно різні нервові шляхи. Операція не зачіпає нерви, відповідальні за ерекцію. Ба більше, дослідження показують, що завдяки зменшенню тривожності еректильна функція може навіть покращитися.
Ще одне дуже поширене побоювання стосується впливу на відчуття та, власне, на задоволення. Чи не зникне воно зовсім?
І тут ми знову повертаємося до ідеї перекалібрування, а не вимкнення. Мета – збалансована чутливість. Завдяки кращому контролю та значному зменшенню стресу, загальна якість сексуального життя та задоволення від нього для більшості пацієнтів, як правило, зростає.
Ця таблиця, по суті, чудово підсумовує ключові відмінності. Медикаменти та місцеві анестетики – це тимчасові рішення. Вони потребують постійного використання і часто мають побічні ефекти. На противагу цьому мікрохірургія – це одноразове втручання, яке пропонує довготривалий результат. Це, по суті, перехід від постійного лікування симптомів до вирішення самої причини.
І наостанок давайте повернемося до головного. Якщо в основі проблеми лежить суто фізична річ, надчутливість, то чи може таке ж фізичне перекалібрування стати не просто медичним рішенням, а справжнім ключем до повернення впевненості, спокою та повноцінної близькості? Це питання, відповідь на яке виходить далеко за межі хірургії.